Я вас вітаю, мене звати Оля. Я вам обіцяла невелику е, нову трояндову добірку, і я виконую свою обіцянку, отже, нова трояндова добірка, е, про які е, я ще вам не розповідала троянду, бо дуже мало розповідала. Ще раз сьогодні їх згадаю, скажу, що мені особисто як любителю троянд сподобалось, що я рекомендую, що не дуже рекомендую вам пробувати. Давайте почнемо з троянди, які, яка мені дуже сподобалася. Це, знову ж таки, оркестр Parfum, Parfum з їх колекції La Répétition, репетиція, Rose Trombone. І ця троянда, вона на перший погляд, наче така, знаєте, проста, але є в ній щось таке, що викликає залежність. Це з таких простих і водночас прекрасних і зрозумілих парфумів, які хочеться знову і знову вдихати. Ти от е, намагаєшся аналізувати, і це наче не розкішний парфум, не якийсь складний, але ти розумієш, що хочеться, щоб цей парфум знову і знову ось твої рецептори ловили. Що там таке? От я подивилася піраміду і намагалася зрозуміти, що в тій троянді таке, от, що викликає оцю залежність від цього аромату. Ну, звичайно, що троянда, потім у нас є ваніль, груша і ром з таких цікавих нот. Рому я однозначно не відчуваю. Дивлячись на поєднання троянда, ром і ваніль, можна було уявити собі щось таке густе, щільне, гучне. Ні. Це тонка, тонка така майже кремова троянда, тобто рому я алкогольності геть не відчуваю. А от ваніль і груша наштовхнули мене на думку, що саме поєднання, можливо, з грушею, з ваніллю, троянди дає таке от приємне нашому носові, якесь таке заспокійливе відчуття, яке дійсно приносить задоволення, коли ти вдихаєш цей парфум. Знаєте, от якщо ми грушу зустрічаємо в якихось люксових парфумах, ну, в Армані було в... Забула, My Name, ні, не My Name, Armani, нагадайте мені, цей туберозний парфум, я про нього, до речі, розказувала. І в них є лімітка, не лімітка, фланкер, де що ж таке, нектар, і там є груша. І отам ця груша дуже приємна, вона так якось свіжо, солодко звучить і а, Вона мені дуже сподобалась. Тобто по-люксовому зрозуміло, це вам не Гайденс з грушею, такою цукровою, яка ж розпадається м'якоть. Ні, тут все зрозуміло, приємно, спокійно. І я її на ніч наношу. Мені хочеться, коли такий спокійний якийсь настрій, такий якийсь нейтральний, але дуже-дуже приємний парфум нанести, я її наношу. Ось така ця троянда. Тобто, коли ти починаєш намагатися зрозуміти, що в ній такого, ти розумієш, що нічого в ній, в ній такого особливого немає, але тим не менш, це дуже приємний аромат. Я вам от дійсно раджу його до затесту. Зважаючи на високу ціну цього парфуму, от прям повнорозмірний такий флакон, я не впевнена, чи могла б вам рекомендувати. Ну, звичайно, все залежить так від вашого бюджету. Але в них є п'ятнашечки, такі мініатюрні флакончики, і от мініатюрний флакончик цього, цієї троянди, він в мене в бажанках. А, далі, ще одна троянда, яка мені дуже подобається, це троянда від Floraiku And Your Lips, він називається в мене Travel. Повнорозмірний, знову ж таки, мені не треба, хоча мені дуже хочеться, хоч один з гарненьких їх флакончиків, але, знову ж таки, мене ціна зупиняє і кількість моїх вже існуючих флаконів. А так би це був претендент на флакон. Яка це троянда? Я цю троянду порівнювала з ланкомівською Domaine de la Rose. Мені здавалося, що вони дуже-дуже схожі, вони обидві такі пухнасто-дифузні, і начебто це рахат лукум такий в цукровій пудрі. Але я коли ще їх так намагалась порівнювати, казала, що мені здається, що вони не замінюють один одного. Тобто вони подібні, але не однакові, вони різні, один одного не замінять. І ланкомівська троянда, та лімітка поза минулого року, здається, Domaine de la Rose, як не дивно, вона звучить більш а, нішево. Там більш така шикарна а, троянда, взагалі Ланком роблять шикарні троянди, ще про одну троянду від Ланком нову я розкажу, сьогодні покажу її. І а, та троянда все ж таки така багатша, знаєте, багатша, щільніша, а, не схожа на класичну La Vie est Belle, ну, тобто десь там вгадується коріння, що це якийсь, цей парфум має зв'язок з La Vie est Belle. Нас, насправді він мінімально схожий на La Vie est Belle, а, а там розкошна, розкішна троянда. А в And Your Lips все ж таки трошки інше. Це також дифузна троянда, ось така дифузна, знаєте, яка ж лоскоче носа, така троянда дифузить, або коли там спеції додають червоний перець, зокрема, наприклад, Таїф від Ormonde Jayne так дифузить, але там і фініки, і червоний перець, там ще більше дифузності. Тут цієї дифузності менше, але є оця присутність цього якоїсь такої пухнастості, Знову ж таки, намагалася я зрозуміти, що. Але тут піраміда геть не схожа ні на Domaine de la Rose, ні на Таїф. Тут є ягоди і дійсно таке, таке відчуття терпких червоних ягід в поєднанні з трояндою і, можливо, якоюсь, ні, ну не деревиною, я навіть не знаю, що. Тут герань є, але це не холодна, не а, така, знаєте, трошки ретро, бо а, герань дає таке трошки ретро, відсторонений, холодний аромат. Навіть, навіть не знаю, як його описати, скоріш за все, це сприймається як дифузна, солодкувата трошки троянда з терпкими червоними ягодами. Це дуже гарно і є відчуття ось цієї такої, оцього рахат-лукуму трояндового, закритого так в, в таку щільну вуаль цукрової пудри. Це також парфум, до якого в мене весь час тягнеться рука, який мені хочеться ось на собі відчувати. Він в мене зараз тут, я його з задоволенням з себе ось нюхаю, вдихаю його. І а, єдине, що Floraiku, в принципі, для мене половина з їх парфумів звучать, знаєте, дуже наближено до люксу. Тобто це не така якась складна ніша, це як дуже добре зроблений люкс. І я якось нанесла на светр, потім пішла по справах, повернулася додому, знов наділа цей светр на себе. І я не впізнала цю троянду, я подумала, що це щось люксове в мене на манжеті, я намагалась зрозуміти, що воно таке. Щось таке непогано, але досить таке просте, приємно люксове, скажімо так. А потім я зрозуміла, що це був от залишок база від цієї троянди. Тобто в неї розвиток і розкриття набагато цікавіше, ніж база. База така собі, ну скажімо, простенька. Але, простенька, але все одно мені подобається ця троянда. Більш вже складна для сприйняття троянда — це Just a Rose від, знову ж таки, від Floraiku. Я про неї умовилася в цитрусовій добірці нещодавно, бо це троянда дійсно цитрусова, але навіть не стільки цитрусова, не лимонна, знаєте, не така іскриста, а тут такий бергамот. Бергамот – це такі терпко-гіркуваті цитруси, так? І він так бадьорить, це такий парфум, який от дійсно бадьорить, і троянда лише фоном. Там ще деревина має бути а, на фоні, але от я як такої деревини не, не виокремлюю.
Це для мене, перш за все, про бергамот. Якщо ви любите оцей такий терпко, гіркувато, яскравий цитрусовий аромат бергамоту, і не про, не проти трошечки троянди, знаєте, вона дійсно фоном, це не стільки про троянду, скільки дійсно про бергамот. То я вам його дійсно рекомендую. І я говорила в минулому відео, що у Floraiku в деяких парфумах, наприклад, Between Your Trees, там де мова йде про ветивер, от в цьому Just a Rose, є таке відчуття, що от просто це бленд, заміс ефірних олій. І я так сказала, потім я сиділа з цією коробочкою, читала, і тут так і написано, тобто не просто перелічені ноти, так і написано, що ефірна олія бергамоту, потім абсолют троянди і ефірна олія деревини. Тобто вони дійсно використовують ефірні олії, і оце відчуття натуральності компонентів, натуральності ефірних олій, воно відчувається. Тобто можна собі уявити, що от прям взяли, там накапали, ці, зробили суміш, щоб отримати цей парфум з ефірних олій. Якщо вам таке подобається, тобто жирності нема, зрозумійте мене правильно, є от відчуття натуральності. Так, далі, дві троянди, швиденько ще раз повторю про них, про а, ті, які я вже говорила в своєму календарі в Адвенті, це Perroy Azureblush. А, і це, а, ну, скажімо так, дюп Деліни. А, він про лічі, про рожеву троянду, про ревінь, а, і про амбродеревину, <laughs> звичайно. Тут троянда така трошки гіркувата і фруктово яскраво солодка. От в Деліні я цю гіркоту відчуваю дуже яскраво. Чи ви мене спитаєте, чи варто його як саме дюп? Бо це такий гідний бренд, це, скажімо так, від, <clears throat> відокремлення від Les Eaux Primordiales, тобто від великого бренду нішевого, такого гідного, самобутнього. Але ось вони запустили молодіжну цю лінійку, щоб, <clears throat> не знаю, вона, як я вже казала, я її бачу такою інстаграмною парфумерною лінійкою, яка досі чомусь інстаграмною не стала. І вони роблять свої інтерпретації відомих, популярних, хайпових парфумерних композицій. І ось це трошки тут відтінок Fleur Narcotique, більше, звичайно, Деліни, десь вгадується навіть Rose Vanille, ваніль від Мансера. Ось такий напрямок. Якщо мене спитаєте, чи варто брати прям цей дюп, навіщо нам дюп, якщо є оригінали, ну, я не знаю, звучить воно Не так, щоб погано, не, не, не гірше, не сказала, що є якась така велика різниця. Я думаю, що в шлейфі я б, можливо, і не впізнала, я б сказала, спитала, чи на тобі Деліна, або чи на тобі Rose Vanille. Але тримається менше, тримається, звичайно, менше, але й коштує менше. Тобто вдвічі менше тримається, вдвічі менше коштує. А чи потрібно воно вам чи ні, це вже лише вам вирішувати. Якщо ви теж такий фанат Деліни, хочете просто чогось новенького, то чому б і ні. Другий з календаря – це Фламенко від Monegal, і це вже така пристрасна троянда, яка буде з вами зранку до вечора. Це малина, троянда, темна, така оксамитова троянда і солодка-солодка малина. Це дуже солодко, це дуже, воно навіть не щільно, воно гучно солодко, отак аж нав'язливо. Це так ви зайшли і все приміщення ваше. Більше ніякому парфуму зранку до ночі біля вас не витримати конкуренцію. Знову ж таки, якщо вам треба отак сяяти, треба все заповнити, це точно не в офіс, це точно не на роботу, це точно не на якусь ділову зустріч, це можливо на вечірку, можливо на дискотеку, можливо, коли ви в якусь прохолодну погоду восени, взимку гуляєте на дворі, і вам захотілося ось так прям такого, такого потужного парфуму. Але він гарний, він дійсно гарний, він такий пристрасний, от він дійсно про пристрасть, таке, як він називається, фламенко, так, про танго. І е, остання троянда – це з лінійки Absolue. Е, вся лінійка є новинкою дві тисячі двадцять четвертого року, I Flamed the Rose, і це моя, е, мій подарунок на Новий рік. Я робила шортс, робила в Reels в Instagram про пачулі. Це пачулі і троянда. Мені з цієї лінійки подобається а, ще дуже дві троянди. В принципі, вони мені майже всі подобаються, там дев'ять з одинадцяти точно. А, я хотіла собі ще а, чайну троянду, там такий чер-, чор-, чорний терпкий чай і така ж сама гарна, насичена троянда. От Lancôme, ну вміють вони робити троянди, вміють. І а, six A M, я вже розповідала, знову ж таки, про всю лінійку Absolue, я залишу посилання на відео, хто пропустив. Я їх всі перетестила. Там троянда з конваліями. І конвалії там суміші з трояндою дають відчуття, враження півонії. Ось на весну, мені здається, він такий радісний, він такий позитивний. Я зазвичай не люблю конвалії, але тут саме за місяць з трояндою, це відчуття півонії, таке весняне відчуття, він все ж таки в мене в бажанках. Ну, побачимо, чи залишиться в бажанках, чи ні, але сам семплик я собі притримала із задоволенням. Так от, ось цей про пачулі. Здавалося б, це вже таке поєднання, яке було актуальне там десять-вісім років тому, троянда і пачулі, скільки можна, але, ну, звичайно, що в, маючи одинадцять парфумів в цій новій лінійці, ну, не могли на Lancôme не зробити ще й це поєднання вже, можна сказати, класичне за в двохтисячних роках. Які тут пачулі? Хто пробував Van Cleef Arpels Moonlight Patchouli, він в мене є в тревелі, той зрозуміє, які. Тут пачулі, вони наче й темні, наче такі сируваті пачулі, серйозні, але в них є якась така м'якість, є водночас якась теплість, от наче й сирі, але теплі, наче й темні, але м'які. А, і троянда, троянда розкішна, темна троянда. А, тут є солодкість, але він аж не супер солодкий через, не через, а завдяки оцим пачулі, які стримують солодкість цієї троянди. Троянда м, така, знову ж таки, темно-оксамитова, ну, розкішна троянда, то що тут говорити. І я, знаєте, от ношу цей парфум активно зараз, у нас холодно, морозець, сніг, і я виходжу на двір, і я розумію, що я йду, ловлю від себе шлейф, і я зрозуміла, що я не можу визначитися, чого тут більше, пачулі чи троянду. От якось так вони зробили, а, змогли зробити в усій, в усій цій лінійці, що в обидві основні ноти, вони на рівні, і вони наче весь час конкурують між собою. Наприклад, тут то пачулі виходять на перший план, і ти відчуваєш оці такі затишні, серйозні пачулі. А потім ти розумієш, що все ж таки ти в аурі цієї розкішної троянди, а потім знов, та ні, це про пачулі. А потім пройшло п'ять хвилин, та ні, ти в аурі цієї розкішної троянди. І я от досі не можу визначити, що про що він більше. Чи він більше про пачулі, чи він більше про троянду. Але троянда дійсно це е, тут роз, розкішне. І як вони зробили цю гру, коли балансує, знаєте, як на тих качелях, то одна нота бере верх, то інша, і вони якось паралельно на рівних грають. Це дуже гарно. Рекомендую, принаймні, підійти, познайомитися з цією лінійкою, визначитися, яка вам більш подобається, можливо, десь вони в розпивах з'являться.
Але лінійка дуже, дуже гарна, гідна. Ось все. На цьому все. Це була моя сьогоднішня трояндова добірка. Дякую, що були зі мною. А ми з вами побачимось в новому наступному відео. Підписуйтеся, підписуйтеся в Інстаграм, підписуйтеся тут на каналі, якщо ще не підписані, ставте вподобайку. Дякую вам за це дуже. Обіймаю вас, бережіть себе. Бувайте!